На дворі снігу багато. У нас замело, але вже сонечко і хочеться так весни. Ось тут аптенія, занесла я її, бо на цю ніч обіцяють мінус 17 градусів. Це ось вже великі такі саджанці традисканції я начеренкувала, наживцювала, вже вкоріняю, щоб гарно були навесні, свою порізала. Бачите, але їй не вистачає сонця, то ось така нові паростки, вони не червоні, а <laughs> зелені. Але нічого, щось вона тягнеться, я гадаю, треба ще порізати, щоб вона була щільніша. А тут в мене в цій кімнаті дуже холодно, вона без опалення, і ця кімната як би то навісна, там під нею прохід, тому вона <laughs> як би то висить у повітрі. Але нічого, тут не дуже сильно мінуса, мабуть, нема. Навіть, бачите, фікус, я його не занесла, він трошечки пересаджений, постраждав, я його восени пересаджувала, але нічого, я гадаю, він потепліше, він оклигає. Не хочу вже його заносити, бо боюсь, що тут дуже холодно. Я боюсь, що цей перепад температур, що я його туди-сюди тягаю, це на нього вплине негативно. Ось ледь-ледь я тоді, коли вже пішли морози, я викопала, поки земля не промерзла, агаву, трошки відсадила діток. Агаву ось так, як викопала з комом, навіть нічого більше не сипала. Ось там в неї колючки, все ж таки колючки. В неї там, бачите, нема землі, там ось, ну, коріння стерчить, але агава не переносить перезволоження, тому я ось як викопала, я практично її не поліваю. Але тут не дуже, тут не жарко, я ж кажу, без опалення вона в мене стоїть. Ось, і, ну, холодно. Холодно. І, ну, тут теж таке все, що позаносила, трошки герані, трошки там горщики. Це посипалось в мене ця Турецька бугенвілія. Ось цю треба теж занести. Вона жива, але вона зараз така останній стадії спокою. Не хочу. Я хочу, щоб вона мені весною квітла та влітку, а не взимку. Бо коли я її заношу, дуже їй тепло, вона квітує взимку мені, а влітку вже не хоче. А я щось зараз мені не до квітування. Ось такі справи в мене по таким рослинкам, що треба заносити. Тут бардак, ну, як я кажу, війна, ми нічого зараз не робимо, не по ремонту, не по чому, живемо, як живемо. І те добре. А весною попру її знов на вулицю все. Ну і тебе я трошечки підлікую.
Ось бамбук у снігу. Хто не вірив, що бамбуки зимують. Ось в мене такий він жовто-зелений і зимостійкий. Оце на вулиці у нас така <laughs> краса, скажімо так. Ось і таке буває. Рослинки нещасні. Ну, тримайтеся вже, тримайтеся. Спитаю вже не буде. Ось так нас завалило. Зараз пройдуся до теплиці, подивитися, що там з рослинами. Ось так. Бересклет, чи по-нашому бруслина, іонімус по латині. Ось так цей сорт на великі морози він опускає так листя. Це нормальне явище. Це так і потрібно. У цього листячко не таке, воно кругленьке, то воно не дуже опускається, але де велике, бачите, воно теж трошечки так звернулося і опустилося. І на рододендронах також. Зараз я швиденько покажу, що це норма, вони не загинули. Це вже собака. Де вона тільки не була, де тільки вона не лазила. Ось, бачите, рододендрони. Це їх нормальний стан. Таке листя на морозі. Ще я знайшла фото Цього ялівця казацького, яким він був до формування. Якщо, ну, зроблю відео, може комусь буде цікаво, а може сюди я зможу вставити по рокам, як він змінювався, як його формували зі звичайного, ну, казацького, як у всіх він ріс, такий, як сланкий по землі. Ось так в теплиці вона, ось там, бачите, дірки, вона не дуже така, що щільна, але це великий плюс, що вона є, тому що тут захист від вітру. Дуже це велику роль відіграє захист від вітру. А вона така старенька, дирява. З чого було, тоді сколотили, але вона дуже-дуже добре рятує рослинки. Бачите, навіть фотінія, падуби. Не бачу, щоб їм було зле, хоча дуже ці ночі холодні, було десь мінус 15. Ось, бачите, лід, все замерзло. Це щоб не казали, що <laughs> тут в мене тепло. І, бачите, ще одна фотінія, навіть не прикопана у горшику, але я бачу, що їй не так вже і погано, вона витримала все. Будлеї теж не прикопані, нормально все стоять. Все так позаносило, як, ну, бамбуки. Вони морозостійкі, гейхери. Що тут ще цікаво, дещо спати вклалося вже ж. Ось таке все. Все добре витримало навіть без прикопки, хоч земля промерзла. Зараз і горщики попримерзали, але нічого, все добре. Дуболиска теж тримається. Це я купила новий собі сорт. Сподіваюсь, що вона буде махрова, як я і хотіла. Клематис навіть квітку залишив, хоч він вже відмер на зиму. А квітка отак і заклякла. Ось. І брунічки у гортензії велико Листяних. Всі живі, всі витримали морози. Буде цієї ночі мінус 17 чи мінус 18 на вулиці. Але я гадаю, все так і повитримує. Побігла я грітися. А тут все під снігом. Все вже під снігом. Все холодно. Ну, але вже крокуємо. Крокуємо до весни. На що є великі сподівання. Ось так. Сніжечком прикрила рослинки, і це добре. Це дуже добре, якби ще собаки не лазили, де не потрібно. Але всюди, всюди її сліди. Ну так. Пішли у хату. Так. До нових зустрічей.